чотирнадцятого березня Люда і Сергій, вони вийшли в, сходити в аптеку для того, щоб купити ліки для своїх батьків. У них вже літні батьки. І вони в свій час прийняли рішення, ми зізвонювалися, вони вирішили не виїжджати з Чернігова. Вони жили в районі Шерстянка. І між тривогами вони вийшли в аптеку купити ліки для батьків. Сергій вийшов перший, Люда вдівалася і йшла за ним. І в один момент біля їхнього будинку, це практично, ну, там сто метрів від їхнього будинку. І це був обстріл, і вони загинули в один момент просто.
чотирнадцятого березня російський снаряд відібрав життя в пари педагогів Людмили та Сергія Ткаченків. У зв'язку з піврічною датою рідні, друзі, колеги та вихованці організували низку заходів, аби вшанувати пам'ять загиблих. На подвір'ї двадцять четвертої школи, випускниками якої вони були і в якій працювала Людмила, висадили дерева. А в педагогічному університеті, який був для пари альма-матер і в якому викладав Сергій, відкрили пам'ятну дошку.
Дуже шкода, що чотирнадцятого березня під час обстрілу мікрорайону вона загинула разом з чоловіком. В принципі, коли прийшла ця звістка, ну, звичайно, що ніхто не повірив. Дуже було шкода. От. І ще була велика шкода, що ніхто не зміг з нею попрощатися. То ми вирішили посадити два дерева в пам'ять про і колегу нашу, і про наших учнів, які випускалися з цієї школи.
На подвір'ї рідної для пари школи висадили клен і сакуру. Саме ці дерева в знайомих асоціюються із загиблими.
До речі, ці дерева також символізм. Ми їх придбали в магазині, який знаходився під обстрілами. І в цьому магазині половина цих дерев, саджанців цих, вони були посічені, побиті, зламані. Ну, а ці двоє, вони вижили. І ми їх забрали. І як символ хочемо, щоб вони росли тут в школі, нагадували, комусь нагадували, а для когось просто, як прекрасні дерева, росли тут, сакура буде цвісти і нагадувати, нам буде нагадувати.
Згадку про пару рідні знаходитимуть і в буденності. Так звичайне слово «подарунок» повертатиме думки до загиблих, адже так дружину називав Сергій.
Люда подошла там, читала, говорит, какой тебе подарок вручили. Вот он сказал, говорит, а может, этот подарок – это ты. Вот так с тех пор он для него Она для него был подарок.
Знайомі зізнаються, що досі не можуть повірити у загибель цієї чудової пари, адже просто не розуміють, чому йдуть найкращі.
Ви знаєте, родина непересічна, дуже неординарна. Це такі люди подібні були один на одного. Це були люди закохані і які дуже цікаво комунікували між собою. Це спокій, виваженість і така підкреслена любов і повага.
Війна забирає життя найкращих. Утім, поки ми пам'ятатимемо про загиблих, вони житимуть.